Посмакувати піцею. Напередодні приїзду до Коломиї доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» зі смачними подарунками відвідали Печеніжин, Турку, Велику Кам'янку та Спас. Там в основному частували школярів. Співзасновник організації Василь Вишиванюк каже, що роблять вони це разом із британськими колегами.
Це наші англійські партнери, друзі, вони приїжджають вже два з половиною роки тут постійно в Україні, вони їздять по Україні, по різних селах, по школах і пригощають дітей піцом. Хочеться трошки принести дітям хоча б чуть-чуть якоїсь радості, бо на сьогоднішній день навкруги всюди завжди така багато негатива, хочеться хоча б маленькими дозами, кусочками дітям давати і хорошого позитиву. Це такий благодійний проект, наш так само і фонд частково задіяний, і Коломийський центр допомоги «Нескорена нація» задіяний, це у Коломийському районі. І ми так пробуємо відвідати і дойти до всіх дітей.
Партнером благодійного фонду «Чисті серцем» є волонтерський центр «Нескорена нація». Його координаторка Галина Беля каже, що таких акцій буде ще чимало.
Ми маємо дуже цікавий захід, дуже цікаву ініціативу від благодійного фонду «Чисті серцем», за що ми дякуємо особисто Василю Вишиванюку, Ірині Рабарській. Дякуємо також Оксані Савчук, волонтеру із Калуша. І велика вдячність волонтерам з Британії, які печуть цю піцу. Це називається гаряча піца на колесах. Вони кожного дня печуть в різні локації і привозять, і передають діткам. Я хочу щиро їм подякувати. Також запросили ми сьогодні на це дійство діток з інклюзивно-ресурсного центру.
Коломиянка Ліда вже другий рік відвідує таку акцію.
Мені дуже сподобалось. Я ще була того року і теж попала на цю акцію. Дуже смачна. Ми плели сітки з класом, якраз виходили з народного дому і побачили.
А благодійники та волонтери вже готують нові ініціативи. Про них вони повідомляють згодом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».